Вітаю на каналі Офісу Адвокатів. Мене звати Василь Ковташ, я адвокат. У нас найцікавіші розбори лише актуальних тем. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть нам свої запитання в коментарях. Усе, що потрібно знати про нову процедуру отримання акту обстеження сімейного стану військовослужбовця у цьому випуску. Якщо ви або ваші родичі військовослужбовці, дивіться цей випуск до кінця. 15 липня поточного року набрав чинності наказ Міністерства оборони номер 274, який врегулював порядок отримання акту обстеження сімейного стану, а цей документ є, звісно ж, обов'язковим для звільнення з військової служби за сімейними обставинами відповідно до закону України про військовий обов'язок і військову службу. Що ж змінилося? Раніше порядок отримання такого акту був досить розмитим, що відповідно викликало незручності та затягування процесу. А тепер чітко прописано два варіанти, як його отримати. А тепер детальніше про це. Отже, варіант перший. Через командира військової частини. Військовослужбовець особисто подає рапорт командиру військової частини. Форма рапорту затверджена наказом. Залишу вам посилання в описі до відео. До рапорту додаються документи, що підтверджують право на звільнення. Після цього командир частини зобов'язаний в трьохденний строк направити запит на перевірку сімейного стану військовослужбовця в ТЦК та СП. Відповідно, впродовж однієї доби з моменту отримання запиту керівник ТЦК та СП призначає комісію для такої перевірки. Важливо, комісія зобов'язана провести перевірку сімейного стану військовослужбовця та особи, за якою він вже здійснює або здійснюватиме постійний догляд впродовж 10 днів. Що перевіряють? Місце проживання, чи є інші родичі, що можуть здійснювати догляд, дані з реєстрів та баз. За результатами такої перевірки комісія складає акт перевірки сімейного стану відповідно до форми, затвердженої вище згаданим наказом Міністерства оборони. Акт складається у трьох примірниках. Один зберігається у ТЦК та СП, два інші впродовж 5 днів надсилаються командиру військової частини, що надсилав запит, та, власне, військовослужбовцю. Коротко про перший варіант отримання акту обстеження сімейного стану у мене все. А якщо у вас виникли питання, пишіть нам в коментарях під відео. Ну а тепер поговоримо про другий варіант отримання акту напряму через ТЦК та СП. В цьому випадку військовослужбовець повинен подати не рапорт командиру, а заяву напряму до ТЦК та СП за місцем проживання чи перебування особи, за якою здійснюється догляд. Форма цієї заяви така сама, як і форма рапорту. Посилання, нагадую, залишаю в описі під відео. До такої заяви додаються ті ж самі документи щодо рапорту, оригінали або засвідчені копії. Якщо військовослужбовець через проходження служби не може звернутися в ТЦК та СП особисто, дозволено подати поштою. Далі алгоритм наступний.
Для перевірки сімейного стану формується комісія при ТЦК та СП. Її призначає керівник ТЦК, голова, заступник керівника ТЦК та не менше трьох членів, представники ТЦК та СП. Дана комісія вивчає отриману заяву та документи, виїжджає за вказаною адресою та перевіряє, чи є інші родичі, які можуть здійснювати догляд. Використовує дані з реєстрів, наприклад, реєстр актів цивільного стану, ЄДР призовників тощо, та за потреби готує запит до органів влади. Які ж строки отримання акту обстеження сімейного стану? Загальний ліміт визначено до 24 календарних днів. На цьому коротко у мене все. А якщо потребуєте консультацію щодо цього чи інших юридичних питань, заходьте на наш сайт офіс адвокатів.com.ua та замовляйте консультацію. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, пишіть нам свої запитання в коментарях. До зустрічі в наступному відео!